Новий заповіт Євангелія від Матвія, розділ 4. Тоді Ісус був поведений Духом у пустелю, щоб бути спокушуваний від диявола. І, постившися 40 день і 40 ночей, нарешті зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і сказав: «Написано, не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його до святого міста, і ставить його на наріжнику храму, і каже йому: «Коли ти син Божий, кинься додолу, бо написано, ангелам своїм накаже про тебе, і вони понесуть тебе на руках своїх, щоб не спіткнув ти об камінь ногу свою». Ісус сказав йому: «Написано також, не спокушай Господа, Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, і показує йому всі царства світу та славу їх, і каже йому: «Все це дам тобі, якщо впадеш і поклонишся мені». Тоді Ісус каже йому: «Відійди, сатано, бо написано, Господу, Богові твоєму, поклоняйся і йому єдиному служи». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили та служили йому. Коли ж Ісус почув, що Івана ув'язнено, відступив у Галілею, і, покинувши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, у краях Завулонових і Нефталимових, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорить: «Земля Завулонова і земля Нефталимова, дорога приморська, за Йорданом, Галілея поганська, народ, який сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що сиділи в країні тіні смертної, засяяло світло». Відтоді Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли ж Ісус ходив біля моря Галілейського, побачив двох братів, Симона, званого Петром, і Андрія, брата його, що закидали сіті в море, бо були рибалки, і каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз залишили сіті свої, і пішли за ним. І, пройшовши далі, побачив двох інших братів, Якова Зеведеєвого і Івана, брата його, з їхнім батьком Зеведеєм у човні, що направляли сіті свої, і покликав їх. І вони зараз залишили човен і батька свого, та пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в їхніх синагогах, і проповідуючи Євангелію царства, і зціляючи всяку недугу та всяку неміч серед народу. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх недужих, охоплених різними хворобами й муками, і біснуватих, і місячних, і розслаблених, і він зціляв їх. І йшли за ним натовпи великі з Галілеї, і Десятимістя, і Єрусалиму, і Юдеї, і з-за Йордану.